Доброго дня! Сьогодні 2 липня 2025 року. Хочу розповісти вам про такий препарат від мілдью, як Манзат. Манзат – це препарат японського походження фірми Sumi Agro. Діюча речовина його манкоцеб 750 грам на кілограм. Це класична речовина від мілдью, і дуже багато препаратів з такою діючою речовиною. І той же самий Ридоміл Голд, Акробат МЦ, але в тих препаратах вони всі комбіновані. Там додано манкоцеб, в Ридоміл Голд металаксил М, в Акробат МЦ, здається, диметоморф, а манзат – це чистий манкоцеб <clears throat> з трошки завищеною концентрацією. Там в тих препаратах манкоцебу 600 грам на кілограм, а тут 750 грам на кілограм. Ну, трошки от із інструкції. Переваги препарату: щільне покриття оброблювання листової поверхні та підвищена ефективність, не пилить, не піниться, не забиває фільтри і форсунки оприскувача, містить спеціальні ад'юванти, що підвищують стійкість до змивання. В діючій речовини міститься цинк та марганець, які являються додатковими елементами позакореневого живлення. Безпечний для бджіл, птахів та ґрунтової мікрофлори. Спосіб дії манзат контактний. Тобто потрібно тщательно покривати і листя, і ягоду, щоб захиститись від мілдью. Клас небезпечності 2. Із особливостей застосування це бажано застосовувати профілактично, тобто до появи мілдью або при перших ознаках. Захищає він приблизно по інструкції 8-12 днів і може застосовуватися з іншими системними фунгіцидами та контактними фунгіцидами. Застереження: не застосовувати в суміші з оліями та препаратами на їх основі, не застосовувати в суміші із продуктами, що містять фосфати. Ну, зазвичай <clears throat> я манзат застосовую в суміші з Топсін М або в суміші з топазом. Ну, це ті, що від оїдіуму. Ну і додаю якийсь інсектицид. Енжіо, Актелік, Матч, Протеус. Ні, не Протеус, а як то там на основі імідаклоприда є убайровський препарат. Прованто Майт.
Так, що я можу від себе сказати? Препарат працює, працює добре. І вже 2 роки от з'являється тільки мільдью, я обробляю манзатом, він зупиняє процес розвитку. Ті плями, які були, вони підсихають. О. А фасується він, ну, те, що я ось беру, в 0,5 кг. Це дуже, ну, така зручна упаковка. Його норма витрати на виноград 30 грам на 8 літрів води. Я даю 40 грам на 12 літрів води, 40-45 грам на 12 літрів води. У мене такий от оприскувач. Можна обробляти до 4 раз. Ну, звичайно, це дуже багато. Зазвичай манзатом я роблю дві обробки за сезон. І ще дві обробки іншими препаратами від мільдью, мілдікатом. Термін очікування 30 днів до збору врожаю. <clears throat> Тепер що хочеться сказати по формі препарату. Він написано: гранули, що диспергуються в воді. <clears throat> Але в манзата це гранули не такі, як, наприклад, в Ридоміл Голд, там явна гранула. А тут він більше такий схожий на порошок. Тому, якщо, наприклад, буде вітер і ви будете відміряти на вулиці манзат, то трошки тут є нюанси, воно досить незручно. Ну, хоча порошок не такий, як антракол, що злежується, а саме такий середній між гранулами та порошком. Що можна ще сказати? Ну, змішується він зазвичай добре з іншими препаратами. Працює добре. Ще по поводу діючої речовини манкоцеба, ну, такі спори йдуть постоянні, можна його використовувати, нельзя, запретили його в Європі, не запретили його в Європі. Але якщо дивитись сайти виробників, то в більшості країн, в тому числі в багатьох країнах, і в Європі, ну, манкоцеб використовується. О, так що я поки що використовую цей препарат, хоча придивляюсь і до інших препаратів від мільдью.
Так що, от, якщо ви хочете <clears throat> такий однокомпонентний препарат від мільдью, то ось від Суми Агро досить висока якість. Також його можна використовувати для широкого спектру овочів та фруктів, для картоплі, для помідор, для дерев, яблуня, груша. Він від парші, від плямистості листя. О, так що для кого завелика банка, то він розійдеться по-любому. О, ну, плюс ще зверху в нього така колбочка досить зручна з мірними такими цифрами. І тут он 20 грам, 40 грам. Тобто відміряти його досить зручно. Так що боріться з мільдью сучасними японськими препаратами класичними. Манзат. Надійний та зручний контактний фунгіцид. Дякую.